Ви не повірите, але ми знову про Нетішин. І ні, не тому, що тут найкраща кав'ярня, а тому, що на основі подій у цьому місті можна написати справжній посібник з практичної корупції. У попередніх випусках ми вже розповідали про цікаві рішення місцевої влади, підозрілі угоди й унікальну здатність деяких чиновників ігнорувати реальність так, ніби це хобі. Але є історії, які не закінчуються після виходу одного сюжету. Є схеми, викриття яких не здатне вмістити один випуск. І є такі фігуранти, після яких хочеться брати не один мікрофон, а три. І не тому, що нам нудно, а тому, що питань дедалі більше. Ми вже згадували Олександра Супрунюка, тодішнього мера Нетішина, людину з особливою філософією, яка одного разу заявила:
Соромно не заробляти гроші.
І, здається, до цього принципу він поставився занадто буквально, бо що глибше ми занурювались у справу, то чіткіше ставало зрозуміло. Це ще далеко не фінал. Історія настільки багатошарова, що, здається, Netflix може пошкодувати, що не купив права на екранізацію. Це ж настільки треба було попрацювати на посаді, щоб ми вже дев'ятий раз про вас сюжет знімаємо. Але нічого, ми витримаємо. А от земля не витримала і не метафорично, а цілком буквально. Якщо ви думаєте, що СтопКор зараз у відпустці, то ви помиляєтеся. Наразі ми знаходимося біля об'єкта нашого нового розслідування. Земельна ділянка, яка є у власності громади, перейшла у приватні руки. Деталі згодом, а поки триватиме заставка, підпишіться на наш канал та поставте вподобайку під цим відео. Ми розпочинаємо! Зараз ми знаходимося біля в'їзду до міста Нетішин, місто-супутник Хмельницької АЕС, яке останнім часом дедалі частіше з'являється в наших розслідуваннях. Сьогодні СтопКор розслідує, як під прикриттям бюрократії і мовчання влади комунальне майно опиняється в приватних руках. Хто стоїть за схемами і чому громада про це дізнається останньою? Ми покажемо, як саме відбувається тиха крадіжка міста. Наше сьогоднішнє розслідування про те, як рейдернути землю за допомогою того, що існує тільки на папері. Тема для нас не нова, бо ми вже мали справу з подібними схемами.
СтопКор викрив масштабне рейдерство у Харкові. Фігуранти – адвокат та посадовець Мін'юсту.
Нардеп Приходько заперечує звинувачення у рейдерстві, але замовчує про російські зв'язки.
Рейдерство по-київськи, як міськбуд Б Ц забудовує Білу церкву.
Ми знаємо, як це працює, але Нетішин знову примудрився нас дивувати, бо коли все має занадто ідеальний вигляд, це або витвір десятиліття, або чийсь дуже зручний збіг. А ви ж знаєте, у таких історіях збігів не буває. Тож, як отримати майже три гектари комунальної землі без аукціону, без дозволів і, головне, без шуму? Підсказка: забудьте про житлові комплекси, торгові центри, автозаправки. Це бювет. Так-так, недобудований скромний об'єкт, який став золотим ключиком до цілої ділянки. І от перед нами ділянка, майже три гектари біля міського пляжу. На місці лише старе бетонне покриття, кілька дерев і зарості. Бювет. Ви його бачите? Ні, але в реєстрі він є, і саме він став ключем до оформлення права оренди комунальної землі приватною структурою. Зараз позаду нас знаходиться Нетішинська міська рада, і ми сюди приїхали для того, щоб поставити питання, як рейдери комунальну власність до рук прибрали, хто був за це відповідальний і чому депутатам ніхто про стан справи навіть і не розповідав. Тому гайда перевіряти, а деталі згодом. Ми поспілкувалися з людьми, що сьогодні дотичні до цієї справи, але перш ніж заглиблюватися в судові баталії, подивимося на землю. Буквально, що там було насправді, коли все це тільки починалось? Бо ми ж не про легенду розповідаємо, а про ділянку, яка фізично існує. І ось вам просте питання, чи був там бодай натяк на будівництво?
Представниками виконавчого комітету Нетішинської міської ради було здійснено двадцять восьмого квітня двадцять третього року обстеження земельної ділянки. За результатами обстеження було встановлено те, що зазначена земельна ділянка вільна від забудови, що на ній знаходиться бетоноване покриття, багаторічні насадження, поодинокі дерева по всій території ділянки. На час обстеження було встановлено, що господарська діяльність на ділянці не велась. Також об'єкти нерухомого майна, об'єкти будівництва на ділянці були відсутні.
Тобто, повторюю, старе бетонне покриття, кілька дерев і, увага, жодного бювету, навіть примарного. Тобто жодної забудови, жодної діяльності, жодного об'єкта незавершеного будівництва. Як нам розповіли у виконавчому комітеті міської ради, підприємство, що орендувало ділянку, взагалі не сплачувало орендну плату впродовж останнього року.
На час припинення дії договору за ними рахувався податковий борг. За другий рік оренди вони не сплачували орендну плату. Станом на перше квітня дві тисячі двадцять третього року в них був податковий борг в сумі двісті вісім тисяч двісті тридцять три гривні тридцять сім копійок.
І тут настає момент, який вартий окремого підзаголовка. Землю не використовують, гроші не платять, бювета немає, але за кілька днів об'єкт з'являється, його продають і нові власники йдуть до суду, щоб закріпити право оренди. А щоб зрозуміти, як взагалі таке стало можливим, повернімося до витоків. Почалося усе ще у дві тисячі сьомому році. Земельна ділянка площею майже три гектари у власності Нетішинської міської ради. Цільове призначення під будівництво та обслуговування багатоквартирного житлового будинку. Оголошується конкурс. Перемагає приватне підприємство «Укрспецізоляція». Колись нікому невідоме, тепер ключова фігура в битві за пляжну ділянку. Проте їхній тріумф був нетривалим. Міська рада передумала і вирішила, а чому б не провести конкурс ще раз?
Скажімо так, не готові були і не хотіли надавати цю земельну ділянку, тому що вважали, що там є серйозні порушення.
Підприємство подає до суду, і, як це часто буває в українських реаліях, справа не закривається за місяць чи рік. Суди і переговори тягнулися роками. Врешті переможцем із цього судового марафону вийшла не міська рада, а П П «Укрспецізоляція».
Нетішинську міську раду зобов'язано укласти такий договір оренди. Такий договір оренди був з результатами цих всіх судів, він був укладений, і до дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року е, закінчився термін е, цієї оренди.
Зрештою, договір підписують на два роки з переліком основних та додаткових умов конкурсу. І ось тут починається найцікавіше. Пам'ятаєте обстеження, про яке ми згадували раніше? двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять третього року представниками виконавчого комітету міської ради зафіксували: на ділянці порожньо, жодної забудови, жодного об'єкта, просто бетон і дерева. І саме ці висновки стали однією з причин, чому вже третього травня дві тисячі двадцять третього року Нетішинська міська рада ухвалює рішення не продовжувати договір оренди з П П «Укрспецізоляція». Документ підписує тодішній міський голова, добре нам відомий Олександр Супрунюк. Та поки міська рада формалізує розрив, П П «Укрспецізоляція» несподівано виводить на арену нового героя. Не компанія, а об'єкт незавершеного будівництва із загадковим ступенем готовності в одинадцять відсотків. І як показує подальший перебіг подій, цього більш ніж достатньо, аби провернути схему з великою земельною ставкою. Цікаво, що міська рада дозвіл на реєстрацію об'єкта незавершеного будівництва для П П «Укрспецізоляції» не надавала. Це також не відповідає умовам договору оренди землі. І, зважаючи на реєстрацію, П П також не зверталося до ради щодо поновлення договору, термін дії якого от-от спливав.
Станом на двадцять восьме квітня, тобто на дату обстеження, орендар земельної ділянки щодо поновлення договору оренди Не звертався, тобто ніяких заяв до нас щодо поновлення не надходило.
Так само станом на сьогодні у відділі Державного архітектурного будівельного контролю виконавчого комітету Нетішинської міської ради не видавалося жодних документів, які б давали право на початок виконання будівельних робіт на об'єкт під назвою «Незавершене будівництво. Бюветний комплекс». А тепер залучимо ще одну інстанцію – Держгеонадра України. Що вони кажуть? Станом на третє червня дві тисячі двадцять п'ятого року до них не надходило жодної заяви від П П «Укрспецізоляція» на отримання спеціального дозволу на користування надрами, а значить, жодного дозволу на видобування води в межах цієї ділянки також не існує. Тож виходить, що бювет не просто примарний на папері, він ще й без права копати, бурити чи бодай щось там качати. Хоча, що тим забудовникам до міськради, Держгеонадр чи містобудівної інспекції, якщо ще від самого початку їхній бювет не відповідав навіть цільовому призначенню земельної ділянки?
Забудова земельної ділянки здійснюється в межах її цільового призначення, встановленого відповідно до законодавства. Цільове призначення земельної ділянки нуль два нуль три для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку.
дванадцяте травня дві тисячі двадцять третього року – дата, яка мала би стати черговим буденним днем у державному кадастрі, бо саме того дня народився, а точніше реєструється цей недобудований бювет. Хто стоїть за цією архітектурною магією, де бетон не потрібен, аби стати власником трьох гектарів біля пляжу? Знайомтесь, один із власників П П «Укрспецізоляція» Володимир Соснов. Зверніть увагу на це прізвище. Це людина, яка не просто, ймовірно, придумала бювет, щоб забрати землю, а ще й на хвилинку балотуватися у мери Нетішина. Про це писали навіть у місцевих пабліках, причому не як про надію громади, а як про кандидата, який уже забрав пляж.
Другий кандидат – це вам всім відомий Соснов Володимир. Він всім запам'ятався як скандальна людина, яка хоче жити на шару, постійно шукає дюрки в законодавстві, щоб не сплачувати комунальні послуги тощо. Хоче відсудити у громади три гектари пляжу, які замутив, коли був депутатом. Питання спірне по сьогоднішній день.
Тобто в міськраду не з програмою, а з ділянкою за пазухою. Цікавий штрих до політичного портрета. На місцевих виборах дві тисячі двадцятого року Володимир Соснов балотувався до Нетішинської міської ради від партії «Нова політика». У виборчих документах скромно зазначив, тимчасово не працює. Хоча, згідно з відкритими реєстрами, Соснов не просто працює, а є співзасновником П П «Укрспецізоляція» і має прямий вирішальний вплив на фірму. Нині ж офіційним керівником підприємства вказана Наталія Тіхонова.
Збіг аж ніяк, бо як з часом визнав уже відсторонений мер Супрунюк, Тіхонова, дружина Соснова. І ось як він це прокоментував.
Засновник П П «Укрспецізоляція» Володимир Соснов і керівник підприємства, його дружина Наталія Тіхонова. Вони проявили себе як недобросовісні виконавці договірних зобов'язань за оренди приміщень та надання комунальних послуг.
Цікаво, місто то знає, хто за ділянку сперечається, але сам пан Соснов, попри впевненість у своїй правоті, на дебати з громадою не прийшов. Проте ділянку не забув, а от депутатський мандат не отримав. Отже, з власниками розібралися, час повернутися до головного інструмента в цій історії – бювета, який існує тільки на папері. Рішення про реєстрацію примари бювету ухвалює Анатолій Білик, державний реєстратор з виконавчого комітету Городоцької міської ради Хмельницької області. Так, не Нетішин, не місцева громада, а зовсім інше місто за сто сімдесят кілометрів. Усе логічно. Ну, майже. Тут ще з цікавого, що міська рада вирішує поділити цю ділянку на чотири частини.
нуль дев'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього надати виконавчому комітету Нетішинської міської ради згоду на поділ земельної ділянки право постійного користування двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року на чотири окремі земельні ділянки. Виконавчому комітету Нетішинської міської ради розробити технічну документацію із землеустрою щодо поділу земельної ділянки. Міський голова, підпис Олександр Супрунюк.
Рада ще розділила земельну ділянку на чотири частини. Станом на сьогодні не існує такої земельної ділянки в кадастрі.
Повертаємося до бювета. Реєстрація примари бювету проходить гладко, швидко і безшумно. Ніби хтось справді дуже поспішав. І ось вже дванадцятого травня у реєстрі з'являється бювет з готовністю одинадцять відсотків. За тиждень дев'ятнадцятого травня спливає термін оренди, а вже двадцять третього травня бювет продають. Новим щасливим власником стає ТОВ «Будівельна фірма Західна». І тепер саме ця Західна через суд вимагає від міськради віддати їм землю в оренду. Аргумент – вони ж мають нерухомість, ну тобто той самий недобудований бювет, який фактично навіть не видно.
На сьогоднішній день в Північно-Західному апеляційному господарському суді знаходиться справа щодо де товариство з обмеженою відповідальністю фірма «Західна» намагається довести своє право на земельну ділянку комунальної власності, яка знаходиться поблизу цього пляжу, мотивуючи тим, що в неї є нерухоме майно, а саме незавершене будівництво.
А тепер найбільш видовищна частина. Дата реєстрації цієї фірми двадцять другого травня, і вже наступного дня вона стає власницею об'єкта, що відкриває їй двері до трьох гектарів комунальної землі біля міського пляжу.
Ціна питання – одна тисяча гривень статутного капіталу. Це навіть не вартість квартири, це дешевше, ніж абонемент у спортзал. Документи оформляє приватна нотаріуска Клімчук А В. Операція провертається із завидною швидкістю. Експертиза, фотофіксація, технічна перевірка. У документах тиша. Ніби продається не бетон і земля, а гарячий ланч із доставки. Цікаво, чи самі фахівці розуміли, що засвідчують фікцію. І поки всі фігуранти мовчать, документи гучно промовляють. Ми вже бачили, хто керує, хто підписує і хто випаровується, коли спливають запитання. Але деякі деталі ми залишили на потім, бо саме вони розставляють все по місцях. І повірте, фінальна розкладка вартує вашої уваги. Якщо ви подумали, що за час заставки в Нетішині з'явився бювет, ви, на жаль, помилилися, бо за один день у нас можуть не збудувати, а переоформити і не воду, а землю, і не громаді, а фірмі, якої ще вчора навіть у реєстрі не було. А це наочний приклад, який взагалі вигляд має бювет для наших фігурантів на майбутнє. Бо раптом хтось із них таки захоче побачити, що таке реальність не у довідці, а отак, наживо. Згодом, коли схему вже було реалізовано, Нетішинська міська рада подає скаргу до Міністерства юстиції. І на диво Мін'юст не відмахнувся. Скаргу задовільнили, визнали, що реєстратор Білик діяв з порушенням процедури. Реєстрацію анулювали, а самого Білика відсторонили від держреєстру на три місяці.
Дії державного реєстратора визнано такими, що не відповідають вимогам чинного законодавства.
Але ж ви розумієте, коли шахові фігури вже розставлені, видалення одного гравця не змінює фінального рахунку. Продаж відбувся. Тепер Західна бореться за право оренди на цю ділянку. Назад тільки в суд. Та й то, якщо дуже сильно хотіти. Наразі судові спори тривають, а нещодавно суд все ж таки ухвалив клопотання про проведення будівельно-технічної експертизи, тієї самої, яка мала бути зроблена ще на початку цієї історії, щоб офіційно підтвердити, що насправді є, чи точніше, чого немає на цій ділянці.
За місяць замовили ми нарешті експертизу, яку, на мою думку, треба було ще замовляти ще на самому старті цього всього процесу. Експертизу про те, що по факту є на цій земельній ділянці, бо дуже складно довести, що нема бювета, що чогось немає, коли, ну, простіше довести, коли щось є.
І поки громада самотужки намагається зрозуміти, що відбувається, згадаємо, хто мав би це пояснити ще до появи бювету. Нагадаємо, людина, яка з дві тисячі сімнадцятого до дві тисячі двадцять п'ятого року відповідала за юридичні, адміністративні та земельні питання у виконавчому комітеті Нетішинської міської ради Оксана Латишева. Саме вона незмінно разом із відстороненим мером Олександром Супрунюком і мала б стежити, щоб у Нетішині не з'явилися примарні бювети, які надають бізнесу доступ до трьох гектарів біля міського пляжу, але не встигли або не захотіли.
І якщо раптом ви пропустили, чому Супрунюка відсторонили, ловіть короткий лікбез.
Мер Нетішина проходить у справі про ймовірні розкрадання під час закупівлі дронів для зе ес у. Мова про понад двадцять мільйонів гривень. Фігурує також у скандальних тендерах, махінаціях зі службовим житлом і зриві інвестпрограми на десятки мільйонів євро. Наразі офіційно перебуває на лаві підсудних.
А от проводити експертизу щодо бювету і захищати інтереси громади – це вже робота нової команди. І хоча робити це доводиться вже постфактум, усе ж краще пізно, ніж ніколи.
На даному етапі, тобто наша ініціатива, наша особиста експертиза, вона, по суті, могла вийти в будь-який момент. І долучити її якось до матеріалів справи, на жаль, не вийде, тому що всі докази подаються в суді першої інстанції. То такий упущений момент, що була можливість така власними силами ініціювати таку експертизу, не питати в суду дозволу, чи можна її провести, а ініціювати її особисто.
Начальниця відділу правового забезпечення запевнила, готують новий позов уже за іншими обставинами.
Планується позов, але це вже буде інше. Щодо цих, ну, це, напевно, буде виглядати як робити максимум, що можливо в цих умовах. Чекатимемо львівську експертизу, паралельно будемо пробувати додати нашу експертизу до матеріалів справи. З цими будматеріалами будемо щось переписуватись і далі ініціювати.
сьомого травня дві тисячі двадцять п'ятого року працівниками виконавчого комітету міської ради було виявлено невідомих осіб, які відвантажували будівельні матеріали на бетоноване покриття комунальної власності з використанням спецтехніки на території Нетішинського міського пляжу. Було викликано працівників поліції та складено акт обстеження земель комунальної власності.
Наша знімальна група зафіксувала ці будматеріали, акуратно складені, просто на бетоні комунальної власності. Але трохи прогулявшись ділянкою, ми натрапили ще на дещо – сліди свіженького будівництва. І от тут стає цікавіше, бо саме на цьому моменті варто звернути увагу на технічний паспорт об'єкта незавершеного будівництва, виготовлений дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, тобто за місяць до закінчення строку оренди. Згідно з технічним паспортом на об'єкт незавершеного будівництва бюветний комплекс, що був виготовлений дев'ятнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять третього року на замовлення П П «Укрспецізоляція». До складу бюветного комплексу входять альтанки, бювети, свердловина, будівля насосної станції, фільтраційний комплекс, водопровід. І що ми бачимо? Бювет, який на плані розтягнувся на всю ділянку, нескромно притулився збоку, а займає площу майже в три гектари. Якщо це незавершене будівництво, то або воно будується з повітря, або в кресленнях живе своє, паралельне життя. Це якби ви у дворі поставили табуретку, а потім продали будинок як палац.
Щоб з'ясувати більше про Укрспецізоляцію, ми вирушили за адресою, вказаною в реєстраційних документах. Це звичайна багатоповерхівка, без вивіски, без офісу і, здається, без людей. Двері нам ніхто не відчинив, дзвінки залишились без відповіді. Але, можливо, це така бізнес-модель, компанія є, фізично її не бачить ніхто. Як і бювету. Зараз ми будемо телефонувати адвокату, який представляє інтереси приватного підприємства «Укрспецізоляції» Чернов Володимир Володимирович. До цього він нам не відповідав. Сподіваємось на відповідь.
Слухаю.
Журналіст медіа «Стоп корупції». Я вам телефоную щодо того, що у нас журналістське розслідування. Справа стосується стосовно земельної ділянки, де був оформлений об'єкт незавершеного будівництва. Хотіла б з вами поспілкуватися. І ось момент істини. Чи відповів адвокат на наші питання? Слухаємо уважно.
Я по телефону жодної інформації відповідно своїх клієнтів не надаю.
Добре, а як ви можете тоді пояснити, яким чином був зареєстрований?
Я ще раз кажу, що я нікому нічого не зобов'язаний пояснювати. У мене є е, свої зобов'язання перед моїми клієнтами. Якщо у вас щось є, якісь виникають питання, ви можете зв'язатися з ними, це уточнити. Або надати мені згоду від них на розповсюдження певної інформації, яку я отримав і володію як адвокат.
Зрозуміло тоді, а ви нас вибили. Ми набрали номер, вказаний у відкритих джерелах П П «Укрспецізоляція». Здавалося б, стандартна спроба журналістського контакту, але, як виявилось, марна.
Отакої. Набраного вами номера не існує. Будь ласка, перевірте правильність набору номера.
Тільки що ми зателефонували на номер, який вказаний у відкритих джерелах П П «Укрспецізоляція», але, як бачите, номера не існує, тому зворотньої комунікації нам ніяк не вдалося отримати. Але якщо ви подумали, що ми оминули ТОВ «Західна», то ні. Ми туди зателефонували і навіть отримали відповідь. Умовно.
Телефоном то воно якось не дуже. Е, якось письмово надішліть, я вам письмово відповім.
Тож ми надіслали запит і тепер чекаємо, чекаємо, чекаємо. Як бачите, запит письмово не пришвидшив процес і відповідь досі не надійшла. Тож маємо класичну картинку. Об'єкт якого фізично не видно, але юридично він відкриває двері до гектарів землі, компанію, створену за день до операції, нотаріуса, який все оформив, і тиша від тих, хто мав би все пояснити.
Позиція міської ради – це захистити інтереси громади, тобто не дозволити самовільне там будівництво і захищати в судових органах до скажімо так, до логічного завершення цю земельну ділянку, що знаходиться поблизу пляжу.
А відсторонений мер Супрунюк тепер демонстративно зі сторони. Мовляв, подивіться, що коїться, але ж саме за його каденцію все це і сталося. Не влада, а якась магія. Зникає з кабінету, з'являється в ефірі як коментатор чужих дій. До того ж, активну залученість у цій справі виявляла більше Шепетівська окружна прокуратура.
Сподіваюсь, ми цю крапку вже поставимо в цій справі. Земля – це міської ради і, відповідно, всілякими маніпуляціями не вдасться її захопити.
Мер Нетішина залишається відстороненим до одинадцятого вересня. Але чи повернеться він до кабінету, і якщо повернеться, кого ще з посіпак візьме із собою, і що втратить місто наступного разу? Цікаво, тільки но мова заходить про відсторонення, раптом з'являються ті, кого раніше й вдень з ліхтарем не знайдеш. Наприклад, пана Супрунюка. Його, здається, легше було б впіймати в офісі торгівельного центру, де він любив бувати, ніж у робочому кабінеті мерії. Не забуваємо також і про Латишеву. Варто було втратити крісло, і вмить чуються їхні голоси. Ті самі, яких бракувало, коли в судах розглядали питання про землю, коли ділянку випаровували мовчанням. А як позбавили посади, так одразу кричу, бо маю право. Латишева звітувала про стан справ у суді, так?
Я не пам'ятаю, вам зараз точно не можу сказати, що вона звітувала там кожен, після кожного суду. Но то, що коли з самого початку ця справа пішла в суд, то звітувала, да, що було зареєстровано майно, і вони подали якби в суд, що ніякого майна там немає.
Ось ще приклад голосних реплік з допису Супрунюка.
Роки боротьби за ту земельну ділянку, численні скарги, заяви, експертизи, суди тощо, коту під хвіст. А з тими, що намагаються рейдерськи захопити три гектари власності на землі нетішинців, з яких таких міркувань, де міська рада, де новоспечені заступники-юристи?
Хочемо вам нагадати, що в час активного досудового процесу саме ви були головою міської ради. Це так, для галочки. Ми розклали перед вами всі складові цих пазлів. Фірма «Фантом», бювет «Привид», три гектари біля води, ті самі прізвища, які з'являються знову і знову. А тепер питання. Хто в цій історії справжній забудовник, а хто лише фасад? Хто працює на громаду, а хто на своїх? І головне, чи це вже фінал? Бо якщо в Нетішині бювет може з'явитися там, де його не було, то не виключено, що наступного разу на цьому ж місці виросте ще щось. І питання вже не буде, як це сталося, а хто це не зупинив. А ми продовжимо стежити за перебігом подій. Підтримайте нас вподобайкою, підпискою та коментарем. І обов'язково дивіться наступні розслідування. Це ще далеко не кінець. На все добре!